Той факт, що ти був там весь час.
Та-та, ну досить про мене!
Хе-хе.
Авантюристе, ти розірвав тих орків!
Так, але б я не зробив цього без тебе. Твої цілющі яблука врятували моє життя.
Та, ми непогана команда.
Фантастично.
Ага.
Хе.
Я хорош.
Гей, авантюристе! Це хто?
Не знаю.
А, привіт, авантюристе! Пригоди кличуть! Дозволь допомогти тобі своїм квестом. Хто ти?
Е, перепрошую. Е, він вже має супутника, і в нас дуже важливий квест. Нумо! <laughs>
Я Бенджамін Бандильє, король бандитів, лихий розбійник, всесвітньо відомий злодій.
Нам дійсно потрібно йти авантюристу, то з...
Та-та-та, ти правий. І... майстер-лучник. Чекай, ти сказав лучник? Так! Кожен постріл мого луку наносить дев'яносто збитку і має п'ятнадцятивідсотковий шанс підпалити ціль. Вау, вражає. Буде дуже корисно мати дистанційні атаки.
Та ну, хіба цим когось вразиш, ха?
Це дійсно вражає.
Ага.
А який в тебе показник сили?
Аф. Точно не більше, ніж в мене. Пам'ятаєш, як я тащив весь твій лут від Смарганрогу до Медолісся? <laughs>
сто п'ятдесят! сто п'ятдесят? Вау, сто п'ятдесят. А в тебе скільки сили?
Ех, п'ятдесят.
А, лише п'ятдесят. М, це ж втричі менше. Угу.
Угу.
Ем...
Авантюристу, здається, тобі треба трішки яблук. <laughs>
А, цілюще, дякую. Хтось сказав про зцілення? Можливо, тебе цікавить нескінченний запас ельфійських мікстур здоров'я? Без ка де? Без перезарядки? Вау, це непогано.
Авантюристу! <laughs> Ну ти ж не серйозно, так?
Це...
Авантюристику! Та ну, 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 що тобі ще потрібно? Бути сильнішим? Я можу підкачатися. Потрібні фрукти? Ну, я можу дати тобі банани, можу дати ананаси, можу дати диню. Можливо, не прямо зараз, тому що в мене КД. Але трохи почекати і всі фрукти.
Швидше! Пригоди кличуть!
Замовкни! Авантюристику, будь ласка. Ну, авантюристу, це я, Фредді!
Я...
Зобов'язаний мені життям?
Слухай, Фреде, справа не в клятві, а в статах. А, чудово! Почнемо прямо зараз! Він просто дуже крутий. Пробач. Е, е. Авантюристе! Хочеш розважу тебе музикою, поки йдемо? Ти грати вмієш? Ну, звичайно! Гей!
Та, це, це чудово, тому що я... Я не хочу ніяких пригод, я... <laughs> Я просто... Я, я, я хочу піти додому, бути самотнім. Повернися, дозволь допомогти!
Thank you for watching. Take it away, Benjamin Bandelier. I'm Benjamin. Subscribe to the channel. I am Benjamin. I play music on my lute. Over there. Watch, watch my videos.